Добрий день, канал Авторемонт U A знову вітає. Дивіться, який гарний автомобіль у нас, вітчизняний. Таврія Нова або заз Део. Не знаю якого року, все класно, все хорошо. Тут трошечки немає лобового скла, а тут біг стовп через дорогу і не вспів втікти, і Таврія його таки догнала. Наша задача щось із цим зробити. Попробувати, вирівняти, підрівняти, щоб вона була на ходу. Будемо робити це вперше. Не забувайте, хейтери і самі там класні спеціалісти написати, що все роблю не так, і що ти показуєш. Але, люди добрі, я знову ж таки показую те, що роблю я сам в своєму гаражі в домашніх умовах. Хто класний спеціаліст, підкажіть, хто ще класніший, ну не пишіть, не дивіться. Але ситуація така. Наша задача буде з цим автомобілем щось зробити, щоб він був на ходу. Ну, з чого ми все починаємо? Починаємо з того, що нам треба розібрати і зняти все лишнє і подивитися, наскільки цьому автомобілю попало. Ну, от така от ситуація у нас під капотом. Якщо видно, лонжерончик у нас он завернувся. З тої сторони, дивіться, у нас є брижик. Е, стоїчку, тут була стоїчка спортивна, така прям настояща, її трошечки виламало. Небагато, але є. Значить, перше, що починаємо, це будемо розбирати даний автомобіль. Знімати все лишнє, потім, я думаю, витягувати будемо двигун. А вже як сам кузов голий останеться, будемо щось пробувати. Ви дивитесь, а я працюю. Так, капотик зняли, вже трошки видніше. Ось куди точно прийшов удар. У наш телевізор, чи як він там правильно називається, це експерти скажуть, в коментарях напишуть. Далі, тепер нам треба попробувати зняти фари. Решотка вже знялася. І відкручувати не треба. Так. Тепер знімаємо цю фару, знімаємо цю фару, сигнал, прибираємо все лишнє, що нам мішає, щоб добратися нам якось зняти куски, точніше оцей поламаний бампер.
Дивіться, трошки розібрав морду. В такому стані. Зараз трошки далі, щоб бачили. Значить, оцей передній, оця постіль чи телевізор разом із оцим, як він, уголком чи оцим лонжероном, що держить краби, тут якраз повністю зігнутий. Тобто її треба буде міняти повністю морду і нижній оцей лонжерон. Значить, тепер нам треба по великому рахунку якось витягнути радіатор, двигун, таке інше. Але поки що ми цього зробити не можемо, так як у нас оцей телевізор, так званий, він загнутий. Треба пробувати його якось вигинати, впирати, освобождати наш е- двигун, радіатор, щоб якось його туди витягнути. Ну, не знаю, зараз буду пробувати. Може попробувати домкрату сюди поставити, вперти у верхню частину і надавити. Можливо, вийде його трошечки вперед подати. Так, хлопці, дивіться, скільки місця вже. Ось тут все видно, все хорошо. Е, ось оця частинка була у нас отут в цьому вентиляторі захована. Що я зробив? А ось що я зробив. Простенька приспособа. Деревина в стакан впер, щоб збільшити площу притискання, щоб не на одну точку давило. І упер сюди у передню панель. Потрошку натягував, простукував. Тобто натягуємо і простукуємо, де можемо. Одне єдине, що бува спресає оцей домкрат, так що акуратно, якщо вдруг щось таке будете робити. Але тепер дивіться, у нас вже все видно. Ми можемо вже витягнути наш радіатор, можемо відкрутити вентилятор, тут патрубочки потихеньку освобождати. Е, але опять-таки, дивіться, я перетягнув зараз більше, чим воно должно бути. Для чого? Тому що коли попускатиму, воно почне як пружина уходить назад. Метал має таке, таку властивість, що зберігати пам'ять того, де, як він був зігнутий. І того його треба простукувати акуратно для того, щоб він е, не вернувся назад повністю. Ось уже видно навіть на крилі, що ось тут пішов трошечки злом, бо начебто багатувато я його подав. Але знову ж таки почав підрівнюватися наш лонжерон трошки. То таким чином буду пробувати. Зараз буду розбирати оцей передок, попускатиму трошки, подивлюсь, наскільки назад одійде, і будемо далі продовжувати роботу. Зняв радіатор разом з вентилятором, з усім. Патрубки, тільки патрубки геть погнили. Тепер нам відкривається слідуюча картина. Як тільки гарно і красиво ось тут усе.
Навіть якщо ми подивимося знизу, ой, дивіться, бачите, оця так звана лижа, на якій сидить двигун вивернутий. Випав воно із коробки шрус. Так. І оцей лонжерон чи угол і спереду. Йому амінь прийшов. Ну, тобто його просто треба міняти. Нічого прям такого страшного немає. В принципі, все можна попробувати зробити. Просто що треба попрацювати. Втягую ще у нас розбилося. Так. Ну нічого, будемо пробувати далі працювати. Все, я думаю, вийде. Треба витягувати повністю двигун отсюди, тому що так не вийде. Але чого саме перше треба витягувати двигун? Ось там знаходиться, погано видно, подушка двигуна. І вона повинна стояти ось так, а вона стоїть ось так. Тобто її вигнуло. Но не виходить витягнути зараз двигун так, як кріплення генератора. Я вже ремінь зняв, ремішок, точніше його перерізав, він геть потрісканий. Е, кріплення генератора знизу зажато нашим оцим брусом нижнім. Якраз сюди прийшов удар. Того я зараз, дивіться, наставив домкратик акуратно, вперся в чугунну частину двигуна і трошки хочу подати е, оцю панель вперед, щоб вона трішки вигнулася. І е, щоб можна було потім уже навісне поприбирати і витягнути двигун, тому що по-другому ніяк не виходить. Із-за чого? Із-за того, що нижнє кріплення самого генератора у нас зажате і нікуди двигун не піде. Тому зараз трішечки піджимаю, простукую, піджимаю, простукую. Понятно, що з умом, понятно, що не так, щоб воно десь кудись вилетіло там і таке інше. Того отака от ситуація. Отак от пробую. Як уже щось вийде, потім покажу. Ну що, дивіться, натиснув трішки. Тут уже відійшло. Місця багато. Зараз, якщо вийде, покажу вам під низом. Трошки світить у нас. Ось болт. Зараз ще поверну. Ось болт, бачите, уже є тут зазор, а його не було взагалі. Тобто нижній оцей Е, як він, брус, він вперся. А з тої сторони в гайки є хороший зазор. Ось для чого я натискав. Тут трішечки у нас вже підрівнялося. Тобто, яка ситуація? В будь-якому випадку двигун потрібно отсюда виймати. Як би там не було, роботи багато. Зараз знімаю генератор, стартер. Починаю знімати оце все навісне, що нам лишнє. Ну, а потім уже буду дивитися, що потрібно зняти ще, щоб витягнути двигун. Тільки не знаю. Двигун буду витягувати з коробкою чи без коробки, сказати поки що не можу. А ви поставте на паузу і напишіть, як краще, з коробкою чи без. Зняв трішки навісного. Ось так навхрест двома тросами закріпив сам двигун. Кранбалочка у мене отака. Он. Відкрутив чотири болта. Один ось раз тут. Другий он внизу видно болт без гайки. Два. Ось тут вгорі був болт три. І внизу на лижі ще один. Тепер треба, моя задача, зробити так, щоб вона знялася з того болта. Ну, зараз буду пробувати витягувати. Двигун уже на місці. Отдельно від автомобіля. Автомобіль ось. Витекли остатки мастила із коробки, ті, що ще не витекли. І тепер ми бачимо ось основне у нас удар ось. Ось сюди удар. Надо вирівняти цю складочку, буде пробувати. Ну і дивитися, що можна буде зробити он з тої сторони. Так, ще трішки попрацював, коробку витягнув, щоб вона мені не мішала. Дивіться, один шрус знаходиться там, в колесі, але інший, той, що розлетівся, я його вставив в коробку, щоб не розсипалось нічого всередині. Тобто, якщо один залишається, один, скажімо так, витягнуть, то все добре. Трошки я попрацював уже без стапеля, без нічого. Дивіться, вже отак от тепер виглядає. Ось, бачите, де був залом? Ось наскільки завернуло. От наскільки мені вийшло його витягнути вперед. Так, тепер, дивіться, ось тут були, була страшна така, скажімо так, складка велика. Репнуло воно тут. Геть і ось тут було складено. Тепер воно вирівнялось, тут майже підрівнялося. Ось тут трошки вгору пішло, але я думаю, треба його ще вниз натягнути, нажать, тому що ось лопнуло.
Бачите, розійшовся метал. Попробувати його трошечки вниз е, нажати. І отут була складка, вона також уже розрівнялася. Ну і тепер уже більш-менш воно виглядає. Ця сторона, але дивіться, бачите? Ось цей фартух, чи як він правильно називається, відійшов наскільки від морди автомобіля. Надо тепер з цієї сторони ще складочку робити. Значить, що я робив? Я знайшов жорсткость ось. Тут вона декілька металів, болт, кріплення. Потім підставив таку от широку досточку. Для чого? Для того, щоб зменшити тиск на одну точку. Далі взяв таку дерев'яну кольчужку і домкрат отакий. Вже йому, звісно, прийшла амба. І за допомогою цього крутю, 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 ага. Уже важко, беру молоток, підстукую, трішечки чекаю, потім опять півтора-два оберти зробив, опять підстукав. І все добре. А зараз ось трошки натягнув металу. Попробую щось зварити, похоже. Ну, воно стапель, не стапель, що хочу зробити. Е, ну, дивіться, буде виглядати ось так. Ось автомобіль стоїть. Ми робимо основну конструкцію ось отакого типу. Потім на одну сторону робимо крило, на другу сторону крило. В оцих місцях триматися будемо за пороги. Але не так, щоб воно висіло в повітрі, а друга сторона буде стояти на полу, на, ну, на асфальті, наприклад. Тут спереду багато хто робить, щоб воно крутилося, ну це довго і треба токаря і таке інше. Я зроблю ось тут таку от перемичку. І е, можливість, щоб е, така стойка стояла сюди, кріпилась сюди, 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 сюди. І тоді просто стойку переставлять. І сюди вже можна ставити розтяжку і пробувати витягувати. Ну, такий план, не знаю, що вийде, буду пробувати. Так що, в принципі, поки що начебто йде. Подивився розміри стандартні, ті, що є на автомобіль. Стакани трішечки зійшлися. Лонжерони трішечки зійшлися в, ну, внутрь. Надо їх буде роз, роздавлювати в обидві сторони. Ну, але ж, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Так що працюємо. Знаєте, що вирішив? Буду займатися поки оцею міні-конструкцією, міні-стапелем, щось похожим. І це вже буде в слідуючому відео, тому що роботи багато. Значить, на цьому відео будемо завершувати. Трішки показав начало роботи того, що зробив. Всім дякую, хто дивився. Ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Всім миру, перемоги. До нових зустрічей.